Всім привіт! Я, не будучи великим футбольним фанатом, від сьогодні став великим футбольним фанатом єдиного клубу із Закарпаття, який має дивну назву "Миная". Що означає "Миная", я не знаю, але ці футболісти продемонстрували, що спорт – це велика боротьба. І в турецькому готелі начистили рило футболістам із ярославського "Шинника". Начистили так, що вони вирішили продемонструвати жест доброї волі і з'їхали з цього турецького готелю. Тому всім рекомендую використовувати цей такий позитивний приклад і особливо використовувати тоді, коли ви почуєте, що спорт вне політики. Тільки ви почуєте це слово, ви, напевно, можете бити на звук, а краще стріляти, щоб точно ця короста не розповсюджувалася і не прикривалася благородними видами спорту і не казали, що спорт вне політики.